По місту Харкову ворог завдав шість ударів, це були С триста, це була промзона, майже центральна частина міста, тобто ворог продовжує атакувати нашу цивільну інфраструктуру. Це не був ані військовий об'єкт, ані військова база тощо.
Травми отримали три особи, це троє чоловіків двадцяти чотирьох, п'ятдесяти восьми та шістдесяти шести років, які знаходилися поряд. Один з цих чоловіків відмовився від госпіталізації, у нього були не тяжкі травми. Двоє, двох було чоловіків госпіталізовано, а вони також не в тяжкому стані, але потребували саме госпіталізації для надання медичної допомоги в лікарні. Одна з ракет, вона влучила по землі, позаду мене знаходиться вирва ця. Було пошкоджено будівлю багатоповерхову, яка знаходилася поряд. Інші влучання ракетами були по території саме підприємства за парканом поряд. Внаслідок цих обстрілів було зруйновано декілька складських ангарних приміщень та були частково пошкоджені приватні житлові будинки, які знаходилися поряд. Там вибиті шибки, вибиті вікна та частково зруйновано фасад будівель.